Моя наступна гостя Зоя Гейнце, керівниця напрямку зв'язків з громадськістю групи Метінвест. Вітаю вас, Зоя.
Добрий день.
Група Метінвест – це гірничо-металургійна група. І це, ну, так би здавалося, чоловіча сфера. Як багато жінок до повномасштабного вторгнення працювали в, у вас і як змінилося з початком повномасштабної війни?
Дійсно, історично так склалося, що гірничо-металургійна галузь, вона здебільшого чоловіча, тому що це важка фізична праця, тому що це праця в складних або небезпечних умовах. Але в нашій компанії традиційно працює і багато жінок, вони працюють цілими династіями з покоління в покоління, передаючи професійні трудові традиції. А, звісно, з дві тисячі чотирнадцятого року для нас в наших містах війна дійсно почалася в дві тисячі чотирнадцятому року. На гендерний склад дуже вплинула мобілізація, адже а, за десять років в нас майже десять тисяч чоловіків було мобілізовано до лав Зе Се У, це майже сімнадцять відсотків, і це один з найбільших показників серед компаній в Україні. І а, зараз а, ми наймаємо жінок як, на, а, як раніше на умовно традиційні жіночі посади, це керівниці кранів, це електромонтери, електрослюсари, але й ми почали а, після того, як уряд відмінив а, закон, який забороняв жінкам спускатися під землю, в нас з'явилася перша бригада на шахтах Покровську. Жінки керують шахтним обладнанням і а, вони дуже пишаються тим, що вони зараз роблять для підтримання економіки України.
От, до речі, про економіку. Чи є у вас е, розрив в оплаті праці чоловіків і жінок?
А в нас на рівні політиці управління персоналом а, зафіксовано, що ми а, за гендерною рів-, за гендерним, е, ознакою в нас жінки та чоловіки рівні. А принаймні на, е, прийняття на роботу, а, призначення нової посади, а, воно стосується, а, воно ґрунтується лише на, а, професійних якостях і лише на навичках людини. Більш того, в нас є кадровий резерв. А, щороку жінки та чоловіки проходять оцінку, і на основі її людина може отримати, а, додаткове навчання, додатковий розвиток. В нас є дуже цікавий приклад. А, на Запоріжсталі жінка прийшла а, звичайним працівником, і за кілька років, вона вже працює на підприємстві тринадцять років, і за кілька років, а, вона дійшла до бригадирці. Вона працює в цеху холодної прокатки, і поки її чоловік захищає Україну в лавах Зе Се У, вона виконує не менш важливу роботу, виконуючи, е, свій професійний обов'язок, обов'язок і підтримуючи економіку України.
Дякую, Зоя. Дуже надихаючий приклад, насправді. Ви знаєте, в мене бабуся моя була електрозварювальницею. І для мене це було так дивно, мені було не завжди комфортно сказати своїм друзям, хто, ким працює моя бабуся. А нещодавно Елла Лібанова сказала про те, що все більше чоловічі професії стають жіночими. І тепер я можу з гордістю сказати, що моя бабуся була електрозварювальницею. І я думаю, що для дівчат це така ж важлива і доступна професія, як і для чоловіків.
Це дуже дійсно надихає. На жаль, ми не можемо, в нас є зараз дуже великі чотири тисячі осіб, у нас нестача персоналу, і, на жаль, ми не можемо закрити їх суто жінками, адже це важка іноді праця, але я впевнена, що жінки на рівні чоловіків можуть підтримати економіку і надихати одне одного, щоб відсоток жінок ставав все більше в важкій промисловості.
Дякую вам, Зоя, за такі надихаючі історії і за нашу з вами розмову. Дякую.